Де я тісто ставлю, там сонечко світить, воно так гарно підходить. І зараз хочу показати, що все-таки пишуть. Ні, це ромашка. Подивіться, ну яка це ромашка? Подивіться, це різана, різана хризантема. І подивіться на листя. Це хризантема, тільки чому вона квітне не восени, а влітку, я не знаю. Сьогодні я повідкривала вже. Ой, це тут щось дуже. А один ось. А, я вже зривала один, щоб подивитися, яка це квітка. А потім одривайте, якщо оце перший рік у мене. Восени я посадила цей кущ під п'ятилітрову пляшку. Дивіться, який він у мене гарний. То треба подивитися, якщо поганий, то я викидаю відразу. Оця ось відкривається красуня, це така зрізана буде. Дивіться, яка гарна. Взагалі гарні квіти. Прямо троянди такі, ну, це, я бачу, там продають такі кущі, малюнки, а в мене без малюнка, ось вона. Така красуня. Вони в мене в фотосесії весь час. І знаєте, дехто пише, та набридла, а дехто пише, дякую. Ну, все-таки така краса. Така краса, цю красу можна дивитися, як кажуть, вічно. Просто вічно. Кани поганенькі, але я думаю, що підуть. Їм там просто тінь, тож вони там росли, дивіться, на якому сонці. Кани люблять сонце, а там тінь. І ці два кольори, дивіться, як поєднуються. Красота, просто красотінь. Тут навіть балакать нічого. А ця троянда отака, коли вона відкриється, коли ще не дуже відкрита, отака, і коли ще зовсім відкрита, вона отака жовтенька. Бачите, яка палітра кольорів різна. І це гілкова така, багато квіточок. Теж дуже. Це теж з-під пляшки, це із Hyundai салона, це мені Віталік давав. Я там попросила, оце це вона прийнялася. А Сережина зламалася. І знаєте, що я зробила? Вон пляшка. Я посадила по новому методу. Подивилася в інтернеті, ніколи так не робила, ну посадила. Ну я посажу ще й паличкою. Як робиться? Дивіться, це жовта троянда в мене опала. Отак зрізається, отут, отак зрізається. Оцей чубчик видаляється трішки. І я посадила оцим в землю. І в мене тут терчить, подивіться, хвостик. Он, загляньте, бачите? Хвостик, не голівка, а хвостик. А сам бутон, то він у мене в землі. Подивимося, можливо, і так можна розмножувати. А цю красуню, ех, я своєю. Який колір? Який колір? А ці повідкривала вже. Думаю, сьогодні так не дуже жарко. Бачите, як їх круте. Тому що вони дуже ніжні, дуже ніжні. Кажу, нічого. Сьогодні вже пляшки поховала, ці п'ятилітрові. А що в мене третя теж жовта буде? Що ж це я жовтих набрала? Хм, це ті, що Як з тюрми їхали, купила. Лілії ще не квітнуть, і, ну, я скажу все одно. У мене у чоловіка день народження шостого липня, шостого іюля. І десь вони першого, можливо, тридцятого червня починають цвісти оці грамофончики, що вниз. Сьогодні у нас яке? двадцять восьме травня, а вони вже готові цвісти. До чого це я кажу? Що екологія, все змінюється, все повністю змінюється. Не знаю, до чого це приведе, чесно кажучи, але змінюється. Так що такі справи. Чекаю тіста, хачапуріки буде рецепт. Ось виходиш диви, на цю сторону в цьому році. Ну, ви тільки вийшов, настрій такий хріновий, не знаєш, за що хвататися і що робити. Підняв голову у Людмили, он, дивіться, як буяють жовті рози. І зараз в кожному дворі, кожна господиня старається, щоб, он дивіться, у Лариси червона вилізла, бачу, он за гаражом трішки виглядає. Я там вже ж не бачу в дворі в них, що червона вилізла висока. Тут жовта, тут піднімаєш, рожева, тут така, я не знаю, яка, лососева чи яка. І в тебе вже настрій піднімається. Як би там не було, а настрій піднімається. Так і я вам. Я показую не для того, щоб, знаєте, ой, нема чого показувати. Ні. Можна знайти, що показувати і придумати з пальця висосати. Я вам показую те, що ми забуваємо, що нас оточує, ми просто не звертаємо на це увагу, а на це потрібно звертати увагу, тому що саме це, це та віддушина, яке, яка нам допомагає жити. Ага, так, вони відповідають так. Дивіться, вже і настав. Учора ще нічого, а сьогодні вже Санька взяв е, палички ці наші і підв'язує, тому що вже ці помідори високорослі починають он уже лягати. Тому тут всі на паличках будуть підв'язані, отак однаково будуть стояти. Це високорослі, я спеціально сюди садила. А ти що, вже все закончив, да, Сань? А, я бачу, ти склав. Зараз новий метод, я бачила, така довга вірьовка. Коли сажають помідор, прямо так на дно ту вірьовку і присаджують помідором. І потім витягують, воно ніде не прив'язується. І отак обхвачують.
Ти знаємо, щоб вони стояли такі.
Е, ні, коли сажають, Сань. Коли тільки сажають туди оту вірьовку, і вона в землі. А потім отак підв'язують, д- таку довгу роблять, отак от обкручують, обкручують і обкручують. І все тоді гарно. Саня казав, що прийшов з роботи, каже, буде дощ, буде дощ. Ну щось його немає. Брехають опять. Ну, я то полила отут свої астри. Зараз трішки, мабуть, пересажу ще де, де погані. Отут щось зовсім нема, попропадали. Та й отут треба всунути парочку. Хай таке буде густеньке відтіля. А ті вже хай там ростуть, як буде, так і буде. Абрикоски вже жовтіють. Угу.
Побризкала і забула сьогодні купити. Бачите, наче така чистіша стала. Забула купити оте, щоб шикать. А оці жуки я вже не знаю, я вже від них заморилася. Ну вони так люблять оці квіти, вони прямо, це вже завтра, мабуть, буде осипатися, прямо отуди залазять, отуди, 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 і там ото живуть. Я вам скажу, що ці вже зривали, ця вже теж зірвана, тому що падає. А та перша, що зацвіла, дивіться, яка вона мощна, така мощна, тримається, дивіться, яка. Прямо не одірвається. Ж перша роза, яка зацвіла вообще в нашому дворі. Мама, що ти там шиє сидить? А ця, ця красуня взагалі. Спочатку вона така, як е, коралова. Ні, лососева, лососева. А потім така рожева стає. Ну гарно, це її пущу, і хай вона сюди росте.
Іди подивись, як це собачка.
Ці
Саша, голова собачки.
собачки, ти чуєш? Зараз гляну собачки. Ось ця така красива, тільки її трошки переломила, диви. Все з-під пляшки, все з-під пляшки. Зараз гляну, де там собачка. Оце буде гарна така зрізана, такий, такий колір красивий. Піоновидна, така червона, теж з-під пляшки. А ну-ка, де собачка?
Ось так. Дивись. Ось сядь на моє місце.
Та я сяду сюди.
Або сядь.
Ой.
Дивися прямо на ух, диви, глаза, чепчик уверху.
Де?
Диви. Ось.
Куди дивитись?
На соба, на Сашу, на, на великого Сашу нашого.
Це на, на оту ялинку. Ну, я не бачу собачки ніякої тут.
Ага, на голову саму дивися. Наверх, на, на самий верх дивися. Ось дай я піду покажу тобі. А може ти не так.
Та ладно.
Ні, так, так, ти то зад собачки.
Ні. Так я вже,
Щас я тобі покажу.
вже по-другому давай. Лягла, де ви ту собачку бачите?
Дивися.
Осторожно, чуть не збив бабушку.
Шапка Алла.
Ну, шапка.
Ротик, вуха і ротик. І нос. А ось оце тут. Оце йде сюди.
Мені воно навпаки на зайця похоже.
Ну, на зайчика, ну все одно на, на.
Да, на зайця, на плоского зайця. Короче, договорилися, до на плоского зайця. Дивіться, як у неї тут у її цьому кабінеті. Тепленько, тепленько. Ой, сідай.
Як вітру немає тепленько, як вітер так ото все за.
Така вітер є і є.